Крим поступово втрачає усі громадянські права. Вже півроку мешканці півострова не можуть отримувати об'єктивну інформацію, вільно висловлюватись та протестувати. Утиск відчули на собі і журналісти. Фактичного знищення зазнала незалежна телерадіокомпанія «Чорноморська» та Центр журналістських розслідувань. А перешкоджання журналістській діяльності переросло зі словесних погроз до кримінального переслідування.
Форма уголовного преследования, для которого используются нормы российского законодательства, запугивание уголовным преследованием за сепаратизм, за экстремизм и, естественно, активизация, если можно так сказать, работы эф эс бэ. Сотрудники эф эс бэ используют некое понятие как профилактические беседы по предупреждению экстремизма.
З порушенням усіх належних процедур почали відбуватися масові обшуки. Лише за місяць зафіксовано п'ятнадцять перевірок представників корінного народу Криму. Свіжі приклади – обшуки квартири члена Меджлісу Ескандера Барієва та самої будівлі Меджлісу. Як зазначають правозахисники, участь у таких перевірках бере так звана «кримська самооборона». Людей у масках залучають і до захвату підприємств, які раніше належали Україні.
Они причастны практически ко всем похищениям и нападениям на активистов и журналистов. Если проанализировать все наши отчеты, которые есть за эти полгода, то действительно все, ко всем этим фактам так или иначе причастна крымская самооборона. Они э, участвуют в препятствии журналистской деятельности, препятствуют в проведении мирных собраний, э, также нападают на активистов, есть и такие случаи.
Окупаційна російська влада намагається максимально ускладнити становище українців і татар та примусити їх отримати російське громадянство. Якщо для отримання такого було відкрито двісті п'ятдесят пунктів, то для тих, хто хотів зберегти український паспорт і написати відмову від російського, створено всього чотири. Нещодавно Росія встановила ще й квоту для отримання виду на проживання у Криму. Таке право нададуть лише п'яти тисячам чотирьохстам іноземцям. Голова Кримської польової місії з прав людини впевнений, закони Російської Федерації мають репресивний характер та далекі від європейських стандартів.
Крым проходит за полгода то, что за четырнадцать лет прошла Россия. То есть вот все законы по сворачиванию прав и свобод, которые в теч-, принимались Россией в течение четырнадцати лет, Крым проходит ускоренным маршем за один год. И это, конечно, создает много, не просто проблем, а много горя для
Ситуацію міг би врегулювати ухвалений Верховною Радою закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території. Однак законодавчий акт майже не застосовується, а уряд так і не ухвалив десяток необхідних постанов. Марина Смолова, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».